Вітаю, друзі! Незважаючи на відсутність штативу, нормального світла і будь-звідки, ми сьогодні поговоримо коротенько про одну дуже важливу тему. Тема ця буде порушення функції щитовидної залози. Що лікар може писати в діагнозі? І я вважаю, що з цим моментом дуже важливо розібратись, оскільки інколи на прийомі питаєш у людини, чи є якісь захворювання щитовидної залози в сім'ї, і мені відповідають, да, є тиреотоксикоз. І я питаю, а як, давно, скільки приймають ліків, які ліки приймають? І мені кажуть, років 10 приймає тироксин. Тому з цим моментом ми сьогодні розберемося. І сьогодні з вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, нічого не змінюється. Сьогодні проговоримо 4 пункти. Те, що лікар може написати вам в діагнозі, навіть якщо захворювання як такового немає. Це буде еутиреоз, гіпотиреоз, тиреотоксикоз і гіпертиреоз. Починаємо з простого. Досить часто я пишу в своїх заключеннях таке слово, як еутиреоз, і люди часто лякаються. Тому що я нічого про це не проговорюю, пишу там, наприклад, структурні зміни щитовидної залози, еутиреоз, або там АІД, еутиреоз, або там ще будь-що еутиреоз. І мені здається, що всі це все знають, і на прийомі не завжди є час про це проговорити. Так от, еутиреоз – це гормони щитовидної залози в нормі. Ми можемо це писати в діагнозі для того, щоб інший лікар розумів про те, що тиреотропний гормон був зданий і він в нормі. Тобто це було перевірено, що гіпотиреозу немає. Або тиреотоксикозу. Другий варіант, який ми можемо побачити досить часто в діагнозі, це гіпотиреоз. У нас був еутиреоз, тепер у нас гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це зниження функції щитовидної залози. Тобто щитовидна залоза виробляє недостатню кількість гормонів. Сьогодні ми не говоримо про причини, про будь-що інше, ми сьогодні просто розбираємось з термінологією. Гіпотиреоз не виробляє достатню кількість гормонів, і ми це маємо заміщати, як правило, ліками. І діагноз гіпотиреозу може стояти одне слово, там гіпотиреоз, крапка, і це буде абсолютно нормальний, в принципі, діагноз. Що ще можна зустріти? От ми підходимо до третього, яке мені прям дуже не подобається. Тиреотоксикоз.
Був еутиреоз нормально, гіпотиреоз знижена, тиреотоксикоз. Але тиреотоксикоз – це не підвищена функція щитовидної залози. Тиреотоксикоз – це коли багато гормонів плаває в крові, багато гормонів щитовидної залози, а саме Т3 і Т4. І причин тиреотоксикозу досить багато. Тобто, якщо ми можемо написати гіпотиреоз, поставити крапку, Джавеліна, будь здорова, вибачте, написати гіпотиреоз, поставити крапку і цього буде достатньо, то ми не можемо написати тиреотоксикоз, поставити крапку і призначити людині лікування. З тиреотоксикозом треба розібратись. Це пройде саме, не потребує нашого втручання медичного, або це саме не пройде і треба лікувати тиреостатиками. І от коли тиреотоксикоз треба лікувати тиреостатиками, скоріш за все, це буде гіпертиреоз, тобто підвищена функція щитовидної залози. Тиреотоксикоз може бути багато гормонів, але функція щитовидної залози абсолютно нормальна. Тому, наприклад, коли у нас є тиреотоксикоз, як там фаза якогось тиреоїдиту, да, тиреотоксична фаза там тиреоїдиту, коли у нас зруйнувалась частина щитовидної залози, купа гормонів попало в кров, і ми просто маємо дочекатися, поки наша печінка, там нирки метаболізують все, і гормони виведуться з нашого організму, і знову все прийде в норму. То гіпертиреоз – це коли щитовидна залоза синтезує велику кількість гормонів, тобто вона переробляє, у неї там, знаєте, от п'ятилетка за 3 года, вона синтезує велику кількість гормонів. Найчастішою причиною гіпертиреозу, ну, тобто, в принципі, майже єдиною, є хвороба Грейвса, або раніше вона називалась дифузно-токсичний зоб. Це теж аутоімунне захворювання, коли до рецепторів тиреотропного гормону наша імунна система виробляє антитіла, ці антитіла стимулюють ці рецептори, і вони заставляють щитовидну залозу працювати більш виражено, виробляти нам більше гормонів. І от в цій ситуації ми маємо дати людині препарати, що називаються тиреостатики, тобто ті, які заблокують функцію щитовидної залози, для того, щоб це все вилікувати. А якщо, наприклад, у людини є просто тиреотоксикоз через руйнування щитовидної залози, то ми, звичайно, можемо їй дати тиреостатики, але вони нам заблокують функцію абсолютно нормально працюючої щитовидної залози.
Тому дуже важливо ці моменти розрізняти. Не весь тиреотоксикоз потребує лікування. Інколи треба просто почекати, поки організм сам з цим всім справиться. І для того, щоб віддиференціювати зазвичай тиреотоксикоз з гіпертиреозом, ми і будемо визначати антитіла до рецепторів тиреотропного гормону. Тому якщо у вас є підвищення Т3 або Т4 вільних, є зниження тиреотропного гормону, то перш ніж починати отримувати лікування, обов'язково треба здати антитіла до рецепторів тиреотропного гормону для того, щоб зрозуміти, що це дійсно Грейвса, дійсно щитовидна залоза перепрацьовує і дійсно нам треба давати тиреостатики. Тому повторюємо: еутиреоз – нормальна функція щитовидної залози, гіпотиреоз – знижена функція щитовидної залози, гіпертиреоз – підвищена функція щитовидної залози, яку ще треба довести, і тиреотоксикоз – це коли просто в крові велика кількість гормонів, і ми маємо зрозуміти причину цього. Сподіваюсь, все було більш-менш зрозуміло. Якщо є питання, залишайте в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всяке таке. До нових зустрічей!